Чому й ми не йдемо тою дорогою, котрою він ступає з хрестом на своїх поранених плечах?
Учителю, наш добрий учителю, яка ганьба для Єрусалиму!
Біль стискає серце. Чому ті скали не розпадаються? Вони окаяння нашого Господа бичували, тернями увінчали. Ірод висміяв його, найсвятішого. На що я ще живу на цім світі?
А яка його бідна мати? Я бачила її, як вона з ним стрінулася на хресній дорозі. Який болісний і взаємний погляд матері і сина.
А його найдорожча, найсвятіша кров, напилася її наша земля, зачервонілося від неї подвір'я Пилата та вулиці нашого Єрусалиму, котрими він переходив з хрестом на своїх поранених плечах. Я бачила ангела Божого, що збирав ті каплі крові до чаші. Дивіться, він приходить, клякаймо.
І почитаємо його найсвятішу кров.
Найдорожча кров, вся земля дружить, через нечуваний злочин дружить, що вона мусить пити кров Сина Божого.
Добрий ангеле, чому він мусить так страшно терпіти? Чому? Чи вже нема кому йому допомогти?
Господь хоче випити всю чашу терпінь за гріхи світу.
Як це може бути? Що це за справедливість, щоб він, святий, терпів за грішників?
Боже милосердя, тільки тоді грішник може бути урятований, коли ягнятко візьме на себе гріхи світу.
Горе мені, також і мої гріхи він несе. Спасителю мій, прости мені. Прости мені також те, що я своїми ганебними станами хотіла грішникам подобатися. Як дуже він мусить за це терпіти.
Надійся, Магдалино, любов, якої є Бог, творить чуда, що їх ніякий чоловік не може зрозуміти.
Спасителю мій.
А коли в облаках появиться Син Божий, тоді радітимуть праведні, урятовані одною краплиною Його крові. Тоді зрозуміють вони Божі наміри, і та мати, що працює для дітей, і той батько, що стоїть за Божу правду, і навіть терпить за неї, і той місіонер, що в поті чола несе Євангеліє невірним, і тисячі інших, тоді оцінять відвічну Божу любов.
О, почитаймо того, котрого ще не можемо зрозуміти, доки ми є порохом.
Найдорожча, найсвятіша кров.
А де ж і Вероніка? Як шкода, що не була тут з нами.
Я бачила Вероніку на хресній дорозі, як вона доторкалася через толпу до Спасителя і потім хусткою обтерла йому піт з чола. Обличчя Спасителя залишилося відбитим.
Та ходім, ходім, Вероніко, до нього це обличчя вашого вчителя.